Для чого людині серце? Е, у густому пригустому лісі, де майже не було ні одної людини, жило одне плем'я. Е, І це були дерев'яні чоловічки. Ці дерев'яні чоловічки, чолові- чоловічкам не треба було ні їсти, ні пити, не одягатися і не роздягатися, бо вони були дерев'яними. І звірі не любили цих дерев'яних чоловічків, бо вони кидалися горішками. А птиці не могли жити, бо дерев'яні чоловічки завжди їм портили гнізда і їхні яйця кидали. Отже, один раз е, е, попала на їхню територію е, дівчинка, яка заблукала. І всі поховалися між коренем дерева. І у кожного запитували, що це в неї, мабуть, дощ. І один чоловік дерев'яний вийшов за кореня і спитав у неї, е, е, чому вона плаче. Е, і вона, і вона сказала, е, бо вона заблукала і не знає, як вибрати з цього лісу. Чоловічок спитав: ти хочеш вибратися з лісу? І сказала вона так.
І а що є друге, ніж ліс? І вона сказала: так, є степи, гори, море, океани, міста і села. І чоловічок сказав: покажи мені це все, бо у нього не було розуму. М, І дівчинка сказала: ну перше виведи мене з цього страшного лісу. І він сказав: за мною йди. І пострибав, і швидко бігав. І тут нарешті дівчинка сказала: давай перепочинемо, бо в мене серце болить. І він сказав: а що таке серце? І вона так само задумалась, але відповіла: без серця людина не може жити. І він сказав до неї, е, казав до неї багато разів: дай мені своє серце. Е, і вона йому нарешті відповіла: без серця я помру. Но вона сказала: послухай сюди, у нас в місті є один лікар, який, який збирає серця, е, які померли люди. Збирає у них людей.
Людей.
Збирає у них серця.
Де це вона прочитала?
У газеті.